Прекрасно відношусь до дворазового доїння, тому що в мене на фермі дворазове доїння. Від розстелу і до запуску корови дояться двічі. Роздоюємо теж на дворазовому доїнні. Надій після розстелу в нас від 18 літрів за день до 30 літрів за день. Первістки з надоєм там 23-25 літрів є в нас вже свої вирощені власними руцями. Ніякої проблеми я в цьому не бачу. Це не впливає сильно на кількість молока. Там умовно ви, можливо, якщо будете, можливо, якщо будете доїти три рази, будете мати там яких, можливо, 3-5 літрів молока більше, але скільки ви зекономите свого часу, це ніяк не порівняється з тими 3-5 літрами молока. І плюс до того, що ви економите свій час, якщо взяти так, як в мене, я економлю електрику, я економлю воду, я економлю миючі, тому що я в обід і своє здоров'я <laughs> теж економлю, бо я в обід не дою і не годую худобу. У мене худоба два рази доїться і два рази в день ми даємо їсти. Телята також ми напоюємо два рази в день. Всі на такому режимі.